Всім привіт, друзі, з вами Vanya Kozak. Сьогодні, думаю, зніму таке простеньке відео. Прийшов на дачу, позагрібав, ось бачите, біля кущів, ось вхід в дачу. Біля кущів тут позагрібав, щоб тако було менше листя, щоб воно не гнило, щоб було красиво на дачі. Давайте зараз розповім, що нового на дачі. Ось же тут дача, дивіться, кінчається, вже забор, інші сусіди. Ось тут росла береза. 2 тижні тому ми з папом приїжджали і ось тут зрізали. Ось я вже порубав дрова, зложив. Дощик їх трішки намочує, зараз їх зложу, щоб сохли. Ось так буде трішки чим палити зимою на дачі. Ось тут біля каміна оця ялина велика і друга вже теж суха стовбур. То ми її теж трішки підпиляли. Подивіться, верхушки, бачите, немає. Накривали басейна. Він замерз, льод був, це все впало. Зараз буду піднімати. Ось, бачите, це воно вже в воді, а воно було накрите. Зараз почищу басейна, подивіться, він чистенький, я залив туди спеціальний розчин, щоб там була чистенька водичка на зиму. І ось зараз позабираю оці всі листя, накрию оцим чорним зверху і хай зимує. Трішки зараз забор потрібно оцей зробити, подивіться, він впав тут. Пам'ятаєте, літом я розказував, сонечко гріє, насос качає, в басейні біжить вода, і він був тоді теплий дуже літом, навіть коли не була тепла погода. Ну, головне, щоб сонечко було. То ми компресором теж видули тут воду, тут немає нічого, пусто. Щоб коли замерзає, труби не лопли зимою. Ось так. Підготували 2 тижні тому, а зараз я вам просто так розказую. Ще ось тут, де кормушка висить, і ось ця шпаківня, теж трішки зверху тут підпиляли. Так, города вже теж перекупав. Ось тут трішки ось цю підпиляли, бачите, вже ось це з'їли, пам'ятаєте, що коротке відео я вам знімав. І ось тут було багато віток, сусід позабирав трішки, я йому повіддавав. Він удобряє город, дробить його і в город удобрює таке йому. Тому що зараз сьогодні це забере і ось ці ялини забере. А ось ці ялини, що зараз стоять, це не ялини, це верхушка просто. Це все верхушки такі, знаєте, ось той великої. Ось подивіться, от як ялинка прям. Бачите? Тому ось це на новорічне відео мені. Живі йолки поставлю, їх три штуки. Поставлю. Зроблю, коротше, баньку на зиму, на Новий рік, новорічне відео, баньку, буду щось коптити. Коротше, дуже класне відео таке придумав. Вже скоро Новий рік, через 2-3 тижні можна вже знімати відео, щоб якраз встигнути його викласти для вас якраз рівно новорічний день.
Ось так, подивіться. Ось вони стоять, я їх трішки в інше місце віднесу. Таку зроблю баньку, ну це все побачите в новорічному відео. Ще послухайте, що хочу вам розповісти. Після Нового року я запланував проект на дачі класний. Хочу побудувати хатку на дачі з OSB. Коробку, виходить, зрозуміли, 4 стовпчика, там вниз, верх, криша і OSB все так обшити, всередині буде дуже класно. Столик, стуло, зроблю ще кровать. Там світло, все буде класно, бо на дачі теж є світло добре. А як в лісі, наприклад, будувати, ну тут не збудуєш, ну взагалі розказую, як в лісі будувати, то потрібно якийсь аку брати, тому що там немає світла. А тут є світло, все, електрика, тому буде дуже класно. Може якась печка, не знаю. Ну щось, коротше, зроблю. Після Нового року буду вам знімати ось таке відео, щоб ви знали в цьому відео дуже класно, корисної інформації. Яке відео буде на Новий рік, ви вже знаєте, щойно казав. І після Нового року ось такі відео будуть, що я буду будувати хатку на дачі. Ось така вона класна буде, думаю, я запланував собі там. Ну, на малюнку вам покажу, може намалюю так простим олівцем і вам покажу. Хочу такі картини ще зробити. Коротше, береш OSB, там метрове чи півметрове, і ось такі кругляшки дерев обрізаєш і їх присверлюєш, і буде так класно, красиво. Тому після Нового року чекайте ось таких відео. Ось такий в мене план. На дворі холодно, але потрібно це доставати, тому що почистити басейн. Водичка холодна. Це достану зараз трішки. Воно полежить, висохне, я його накрию назад. Зараз весь мокрий буду в цьому, йо-майо. Пробую, пробую, щойно не можу його, коротше, ніяк накрити. Приїде папа, десь з ним зробимо. Тому що я накриваю, накриваю, а воно все спадає і спадає. Потрібно тримати і натягувати, і потім затягувати ниткою. Коротше, одному неудобно. Тому папа приїде, де й ми зробимо. Коротше, я вам засніму. Ну і вже ось цей паркан краще виглядає, такий гарненький, зелененький зверху. Такий темніший, зелененький. Тільки зверху, бачите, трішки теж болтається ось тут. Тому буде така проволока зверху, і я її так натягну струну, і вона буде тримати. Зараз ще шукав, шукав, не можу знайти.
Все, ввечері приїхали, ось накрили басейн, не знаю, видно. Все, щоб нічого туди не нападало, так само як сьогодні, скільки листя туди нападало. Завтра знову прийду на дачу, покажу вам, що я сьогодні робив, а то не вспів зняти. Так, на наступний день прийшов на дачу. <clears throat> Я вам вчора ввечері показував, знімав, що ми з папом вчора накрили вже того басейна. Ось подивіться, тут лежали віточки. І ось з цієї сторони вчора я вже сусіду все переніс, віддав йому. І зараз ось бачите, листя тут трішки багато і мусора, потрібно зараз позагрібаю. І буде, ну, красивіше виглядати. На Новий рік, наприклад, відео знімати, щоб було гарно. До Нового року підготуватися так. Так, городик. Вчора теж показував. О, зараз ще хочу кормушечки наповнити, а то дивлюся, пусті. Ну, подивіться, нічого нема в кормушечках. Така суміш, подивіться. Дуже добре її їдять. Зараз ось буду наповнювати. Ось так повну і будуть їсти. І ось цю також. Ось сюди все засипав. Ось. Все попідмітав. Раз, раз. І все. Тепер гарненько виглядає і стежечка. Ну і газончик. Ух, сьогодні холодно, сьогодні вже такий дощик трішки маленький моросить. Ну, такий незамітний, але все влажне, мокре. Недобра погода така сіра, знаєте. Може, в середу вже має завтра чи післязавтра бути мінус, то буде добре. Ось так, мінус, сніжок. Можна прийти якесь відео класне зняти, щось приготувати, коли сніжок є. Не пам'ятаю, чи вийшло відео чи ні, як я закривав варення. Я його вже доволі давно закривав, десь місяць тому. Воно стоїть. Ось так воно виглядає, як джемік. Все. Баночку з'їв. Воно не таке солодке, як в магазинах. Дуже смачне. 2 годинки щось зробив, те-те, де йду вже додому, а то дуже сьогодні погода погана. Вже дощику немає, но холодно, так знаєте, тому ще прийду, щось засніму. До кормушки теж піду в цьому відео обов'язково, ну не сьогодні, вже змерз, холодно. Прийшов сьогодні на дачу, подивіться, знову впала ця чорна пленка накриття. Йо-моє, треба знову зараз накривати. І подивіться, льод. Ось такий.
Ух, отакий тонесенький. Бачите, вже трішки позамерзало. Ну, сьогодні зараз плюс 5. Но ночі було холодно. Ну, вже всю роботу, як в відео цьому, поробив, що мався зробити, вже і заборчика зробив все. Подивіться, гарний городик, все перекопано, листя позамітано. Тому вже наступне відео буде. Зараз подивлюся, яке сьогодні 15 число. В суботу вийде це відео. Якого числа не пам'ятаю, але зараз неділя. А в суботу вийде відео, тому вже і в наступну вже суботу буде новорічне, передноворічне відео, а потім вже буде новорічне відео. Тому дякую всім за перегляд, всім пока.